Всім привіт! Мене звати Захар Ключик, і сьогодні я з вами розпаковую посилку з AliExpress, а саме міні-ТВ-приставку, що зробить старий телевізор розумним. Що з цього вийде? Подивимося. А перед цим ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, коментарі, а також поширте відео своїм знайомим, друзям. Так що, let's go!
Ось такій упаковці я отримав свою посилку. Доставка тривала 12 днів, що, чесно кажучи, я був вражений. І подивимося, що там всередині. Якщо що, вибачайте за якість відео, тому що мені достатньо однією рукою важко буде його розрізувати. Як тільки буде штатив, то буде мені набагато легше. Так. Трішечки вирішив за кадром його зняти, тому що однією рукою це було зробити досить нелегко. Ось прийшов в такому вигляді. Як ви бачите, воно трішечки зім'ялося, але я впевнений, що там буде все добре.
Ця приставка мені, до речі, обійшлася 51 цент. Я накопичував ігрові бали за допомогою гри Єврокуб Мані. 1000 ігрових балів дорівнює 10 центів. Тобто я назбирав майже 200 тисяч балів. Що з цього буде, подивимось далі.
На жаль, мені вимкнуло світло, тому я поки що вам покажу, що входить до комплекту до стіка. Сам стік, він має три роз'єми. Це у нас для підключення інфрачервоного порту, для зарядки і для підключення флешки чи там мишки. Пульт дистанційного управління. У нас, до речі, він на батарейках. Це мікропальчикові батарейки. На жаль, в комплекті вони не входять. Доведеться купувати окремо. Подовжувач HDMI, якщо вам забракне довжини. Сама зарядка Type-C дуже добре. Інфрачервоний порт і двосторонній скотч, щоб можна було одразу вмікнути, і цей червоний порт нікуди не втік. І, власне кажучи, посібник користувача невеличкий. Написано тут англійською, що дуже добре. І я сподіваюся, що все запрацює. І так, підписники, заздалегідь вибачте, що я не чітко розмовляю, тому що я дуже хвилююся, я рідко публіковую відео, де я щось розповідаю. Слідкуйте далі, і ми з'ясуємо, чи запрацює у мене вдома Міні-ТВ-приставка на старому телевізорі. Так,
всім привіт! Сьогодні у нас 7 серпня. Нарешті я вдома. Це значить, що скоро ми перевіримо, чи запрацює цей ТВ-стік на цей старий телевізор. Справа в тому, що я намагався підключити в місті ще 10 серпня, а виявилося, що просто так до нього не вийде підключитися, бо треба мати напрямий доступ до телевізора, а не через тюнери і всілякі приставки. Тож я прикріплю фото перехідника, який безпосередньо допоможе підключитися, і ми будемо з вами мати розумний телевізор в старому обліку. Ну ось, нарешті я вам готовий розказати і показати, як я налаштував ТВ-стік, що він показував YouTube мені та й інші платформи, з чого все починалося. Я підключив тюльпанчики до телевізора і інший кінець до перехідника. Я перехідник підключив до мережі, бо він без цього працювати не буде. Потім вже настала черга стіка, я його підключив. Потім настала мить, що я підключив також його до мережі, бо є такі перехідники, що безпосередньо без цього, без зарядки працюють, але в мене трішечки дешева версія, тому так само, як і перехідник, стік також підключений до мережі. Також я після цього підключив порт інфрачервоний кабель, так класно горить. І що я можу вам показати? Ось No Signal. Це не означає, що не працює. Я вам готовий продемонструвати. Тобто я вмикаю за допомогою маленького пульта, як ви бачите, досить таки маленький, легенький. Підключаю, вмикаю я стік. І от ви бачите Android TV. А тут, бачите, нічого такого виявляється не дивного. І ваш старий телевізор перетворюється на смарт. Ось. Класно, мені дуже подобається. Ну що ж, підписники, ось і завершилася наша стадія підключення стіка до телевізора. YouTube працює справно. Вмикаю я кнопку назад. Як ви бачите, все у нас працює. Інтернет підключений, все добре. Тож ставте лайки, коментуйте і на все добре. Слава Україні!